Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми будемо проводити пересадку орхідеї. Ми сьогодні купили її по великій знижці. Так як ми вже бачимо, почали корені підгнивати, через те вона попала і під знижку. Ми зараз її гарно обріжемо і пересадимо. Для цього ми купили прозорий отакий стаканчик, де видно гарно коренева система. Такі стаканчики мають гарні дренажні отвори. Для дренажа ми купили керамзит, насипали ось на дно стаканчика і купили субтракт для орхідей спеціальний. Ми завжди його використовуємо, даний субтракт. Виробляється спеціально для орхідей. Це повністю готовий спеціальний субтракт, який виробляється із соснової кори дрібної фракції та моху сфагнуму. Даного субтракта проведено знезаражування, він не містить ні насіння бур'янів і не містить збудників ніяких захворювань. Він зменшує стрес під час пересадки рослин і, звичайно, завдяки такому субтракту розвивається потужна коренева система орхідеї і забезпечується довготривале цвітіння. В нашому випадку це дуже важливо, адже даний такий готовий субтракт підвищує імунітет самої орхідеї, пригнічує розвиток різної шкідливої мікрофлори. Взагалі, друзі, не тільки проводиться пересадка орхідей, коли вони знаходяться в критичному стані, як ось наша орхідея. Взагалі, кожні 2-3 роки потребують орхідеї свіжого субтракту і нового посуду. Що може слугувати сигналом, що потрібно пересаджувати орхідеї? Це коли ми бачимо у прозорому контейнері, що коріння міцно вже переплетене і піднімається аж над субстрактом, ось як в цьому і випадку. І орхідея сама оголяється знизу. Друзі, перед пересадкою обов'язково потрібно полити орхідейку, яка знаходиться в контейнері, щоб легше було її виймати з контейнера. Ну, ми, бачите, її вже вийняли через те, що вона важко виймалася, бо було тісно переплетене коріння. А вже для такого маленького контейнера, ви подивіться, яка величезна коренева система. І, звичайно, якщо оглянути дану кореневу систему цієї орхідеї, то видно, що є і ознаки гниття, тому треба провести обрізку, щоб дати їй друге життя. Для обрізки ми будемо використовувати садові ножниці. Провели знезаражування ножниців хлоргексидином. Це обов'язкова процедура, щоб не занести ніяку інфекцію.
нашій орхідеї і приступимо до обрізки. Насамперед повністю із підноса забираємо старий субстракт, викидаємо його, адже в нас свіжий новий субстракт вже намочений перевареною теплою водичкою. Друзі, насамперед ми очищаємо орхідею від старого субтракта, очищаємо, бачите, від моху. Ми по мірі можливості це вже все зробили. Тепер потрібно цю орхідею промити під теплою водичкою, а далі почати обрізку. Для чого ми це робимо? Щоб бачити реальний стан кореневої системи орхідеї. Беремо антисептик, ще раз збризкуємо наші ножниці. І з чого ми починаємо? Насамперед ми бачимо тут квітконоси вже, бачите, задерев'яніли, ми їх забираємо. Вони дійсно тут не потрібні. Потім отакі повітряні корені сухі, вони вже не потрібні. Також забираємо. Дивимося, ні, корінчик не живий, його потрібно забирати. Буває, що орхідейка загниває, і коли ми верхній шар цей забираємо, який погнив, залишаються хороші корінчики. Ну, в даному випадку вони вже не хороші, ми їх також обрізаємо. І обрізаємо все до живої частини. Не боїмося, бо це тільки дасть користь нашій орхідеї. Ви бачите, орхідея і тут також підгнила. Проводимо обрізку до живого, щоб не пішов далі процес гниття. Це тільки допоможе нашій орхідеї, щоб нічого чорного не залишилося. Ось, друзі, подивіться, скільки ми обрізали, і ще відніються чорні плями. Це таке гниття пішло далеко, бачите? Треба забрати, щоб не було ні одної чорної точки. Щоб ми знали, що ми призупинили цей процес гниття. Пострадала добре орхідея. Тепер обов'язково ми антисептиком обробляємо ці такі глибокі рани. І дивимося, де ми зрізали повітряні корені, також їх обробляємо. От залишилася така чистенька, гарна орхідея. Ну, звичайно, добре обрізана. Тепер вона трошечки має підсохнути. Ми це все забираємо і готовимо, друзі, контейнер. Також керамзит ми обробляємо антисептиком. Так як у нас, як ви бачите, як постраждала коренева шийка, ми під кореневу шийку покладемо пінопласт.
Що це дасть? Це дасть, що не буде волога попадати до самої кореневої шийки і не буде процесів гниття. Ну, ми цей пінопласт також обробимо антисептиком, так як глибокі рани у орхідеї. Набираємо субтракт, який стояв у перевареній теплій воді, засипаємо трошки і ставимо по центру орхідею. Стараємося якомога більше повітряних коренів покласти саме у наш контейнерочок. Помаленьку засипаємо почергово субтрактом, тако підтрушуючи контейнер. Притискати не потрібно, бо притиснула ось і вже повітряний корінь перегнувся. От ми саме під кореневу шийку, ви бачите, обклали її пінопластом, щоб забезпечити її від загнивання. І тепер обкладаємо субтрактом. Ось, друзі, ми, бачите, і засипали субтрактом, орхідейку поклали по центру, трошки підтрусили, щоб субтракт всі порожнини заповнив, але не потрібно натискати на орхідею, бо гнуться і можуть поламатись повітряні корені. У нас є такий мох сфагнум. Ми зверху цю орхідейку поверх субтракта кладемо мох. Що це дає, друзі? Це дає те, щоб не випаровувалася зайва волога. Адже нам 3-5 днів поливати орхідею не потрібно. Дуже добре, коли мати таке кашпо. Ви бачите, яке, що воно саме із підняттям. Коли ми кладемо цю орхідею в це кашпо, то водичку, як поливаємо, можна, щоб водичка була, заповнивши ось цей керамзит, що ми кидали. І завжди кореням буде волога, і переливу орхідея не буде мати. Друзі, яка головна причина даної орхідеї, що в неї погнила коренева система? Насамперед, це перелив. Коли ж потрібно поливати орхідею для того, щоб не трапилося такої причини, щоб не було загнивання коренів? Ми постійно дивимося на кореневу систему. Якщо рослині потрібна вода, то повітряні корені не зелені, такі, як зараз, а вони такі сріблясто-білі. Це означає, що вже край орхідейці треба водичка. Друзі, якщо ви посадите вашу орхідею саме в прозорий горщичок і буде прозоре кашпо, то ви бачите колір кори. Якщо кора така світла, то дійсно потрібно вже полити орхідею. А саме краще, друзі, мати отаке кашпо, як я вам рекомендую, що орхідея, бачите, не до самого дна стоїть у кашпо. І поливши на дно дану орхідею і на дно поклавши дренаж керамзит, ми завжди нашу орхідею зможемо врятувати від перезволоження і загнивання коренів. Ну ось ми сьогодні і пересадили дві орхідеї.
І надіємося, що дали їм життя. Після пересадки добре, як орхідеї знаходяться в тіні протягом першого тижня. Але похмура погода і це не літо, ми поставили її на підвіконня і вже через 5 днів можемо провести полив. Який полив? Ми в це кашпо наливаємо повністю водички і хай так постоять орхідеї 15 хвилин. І водичку злили, і так орхідеї напились водички. Потім через місяць ми можемо провести перше підживлення. Підживлення можна провести добривом для орхідей. Але, друзі, якщо у вас немає змоги придбати добриво для орхідей, то, звичайно, можна приготувати добриво в домашніх умовах. Як приготувати натуральні добриво, у мене є відео. Я даю посилання, а ви подивитесь. Це можна використовувати і бананову шкірку, і використовувати молоко, і використовувати корицю, і сік алоє. Я дам посилання на всі відео під описом під даним відео. І ви зможете з усім матеріалом познайомитись. Для гарного росту і розвитку кореневої системи, і взагалі, щоб орхідеї цвіли, добре, якщо температура повітря в приміщенні 20 градусів. Друзі, якщо поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та присадибна ділянка. Там дуже багато цікавої інформації і по вирощуванню, і доглядом за квітами, і по вирощуванню, і доглядом за овочами, і різними ягідними кущами. А я всім бажаю вам міцного здоров'я і радості від любої роботи, якою б ви не займались. До побачення, до нових зустрічей!